В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Розповім вам історію. В одного пастиря було сто овечок. Він любив їх і дбав про них, шукав для них найкращі пасовиська і водопої. Серед тих овечок була одна дуже вперта і неслухняна. Одного разу вона вирішила втекти і гуляти самостійно. Побігла через зелені поля і квітучі луки аж до лісу. У лісі її застала ніч. Бідна овечка заблукала і не знала, як їй повернутися до своєї отари. Нічний ліс таїв у собі багато небезпек, і овечка вже не сподівалася на порятунок. Але добрий пастир, побачивши, що одна з його овечок зникла, залишив дев'яносто дев'ять овець і вирушив шукати одну. Коли він знайшов утікачку, то не сварився, лагідно взяв її на руки, поклав на плечі і дуже радів. Так само і Отець Небесний не хоче, щоб пропав хоча б один з тих малих. Зрозуміли, що я вам сказав?
Це точно так, як розказувала та пані.
А, пам'ятаю, та, зі смішною зачіскою.
Ой, пані Валентино, що я вам розкажу? Таке в мене було. Гуляла я оце в парку зі своїм онучком. Тут дивлюся, а його не стало. Шукаю, кличу, немає. І раптом із кущів чути крик дитини і гавкіт собаки.
Пані Валентино, добре, що встигла, бо уявляєте, що могло статися?
То ви, напевно, його не зле відлупцювали?
Ну так, трошки. Ні, так зраділа, що з ним нічого не сталося.
Випадок з цим хлопчиком схожий на історію з загубленою овечкою. І бабуся його не сварила, а раділа, що все закінчилося добре, і онучок знайшовся.
Ану, перегорни сторінку, може, іще щось цікавенького знайдемо.
Одна гривня, дві гривні. Усе моє. Усе моє. Гроші закінчились.
Моє, моє.
Гроші закінчились.
Ні, ні.
Я пожартував, бо ти сумний.
Не верещи, сумний, бо не розумію, все вже маю, але серце моє чомусь порожнє.
Порожнє, порожнє серце.
Піду я все ж таки до Ісуса, може Він підкаже.
Порожнє серце. Допоможіть.
Ісусе, чим наповнити моє серце, щоб отримати вічне життя? Залиши багатства і йди за мною. Я наповню твоє серце. Залишити все, що збирав усе життя? Ні, ніколи. Ліпше нехай буде порожнє моє серце. Відмовляєшся? Ніяким багатством серця не наповниш. Пам'ятай про це.
Порожнє серце. Повний гаманець.
На, бери, їж.
Що це? Я не голодний.
Та знаєш, пам'ятаєш, ти вчора хотів, а я сказав, що не дам, бо мені не вистачить. То ти це, як його, смачного. Не хочу, щоб у мене було порожнє серце, як у того хлопця з доброї книги. Краще порожня комора.
На, тепер ти.
Невже уже ранок? Мерщій звідси!
Книгу, книгу закрий.